Місяць тому, 1 жовтня, у Городок надійшла гуманітарна допомога. Вантажівка приїхала із Німеччини.
Отримали матеріальну допомогу, дуже об'ємну матеріальну допомогу від благодійного фонду «Велика християнська родина» за підтримки благодійного фонду «Буковина-1» і нашого лікаря колишнього, а тепер професора Буковинської академії Віктора Польового.
Він запропонував Городок. Я говорю: добре, давайте в Городок. Ну і оце ми чекали, привезли до вас Городок. Чернівецьку область і Чернівці ми забезпечили. У мене також свій благодійний фонд. Крім того, що я начальник штабу батальйону, я учасник бойових дій, капітан третього рангу, офіцер. З 14-го року разом з сином ми воювали.
Тоді для Городоцької лікарні було доставлено ліжка, інвалідні візочки, різне обладнання, меблі, засоби гігієни, медикаменти та інше.
Це все нам вдалося отримати і забезпечити декілька наших відділень цією матеріальною допомогою, а саме ліжками, прикроватними тумбочками. Дуже багато ми отримали медикаментів, дуже багато отримали продуктів харчування як для дітей, так і для людей, які потребують специфічного харчування.
Ліжка встановлені у неврологічному та дитячому відділеннях, а також реанімаційній палаті та паліативній. І, як зазначають медики, це значно покращило умови перебування хворих у лікарні.
Хотіла б подякувати від себе особисто і від пацієнтів, які знаходяться на лікуванні в неврологічному відділенні і взагалі в відділеннях нашої лікарні, за допомогу, яку отримали від наших волонтерів, за надані нам ліжка функціональні, які покращать загальне перебування пацієнтів у всіх відділеннях. Вони є функціональні, вони допомагають людям відчувати себе більш спроможними.
До слова, як тоді зазначив завідувач кафедри загальної хірургії та урології Буковинського державного медуніверситету Віктор Польовий, за його сприяння це перший транш допомоги для Городоцької лікарні. І вже скоро у Городок прибуде наступний.